Вітаю вас! Давайте в цьому відео спробуємо оформити документ, дотримуючись основних вимог Д С Т У сорок один шістдесят три. І так, почнемо. Виділимо весь текст за допомогою комбінації контрол А і встановимо абзац. Абзац у нас має складати один двадцять п'ять. Встановили. Все добре, застосували. Далі нам необхідно встановити поля, бо вони зараз відсутні. Для цього ми заходимо в макет, поля, власні поля і встановлюємо. Верхнє поле у нас два, ліве поле у нас три, нижнє поле у нас два і праве поле у нас теж два. Окей, застосували, застосували. Добре. Так, далі. Давайте встановимо шрифт. Для цього заходимо в основне, обираємо Times New Roman і обираємо, наприклад, дванадцятий. Добре, встановили. Далі давайте зробимо по ширині. Добре, створили. Далі давайте приберемо інтервал після абзацу. Встановили, прибрали. Ось. Або у нас, а сам абзац у нас має складати один або один і п'ять. Давайте один і п'ять залишимо. Добре. Все, зробили, зробили. Так. Ну ось у нас вже набагато краще виглядає. Можна подивитися, ось тут прибрати зайві. Так, так. І посередині виставимо. Оскільки це заголовок, можна зробити чотирнадцятий і жирним. І ось ми з вами за декілька хвилин фрагмент тексту створили вже досить непогано. Так, ще раз у нас міжстроковий інтервал встановлений, поля встановлені. Так, ось тут у нас можна прибрати роки життя. Так, встановили ось так, один абзац є.
Так. Ну, в цілому ми досить швиденько з вами розглянули. Да? Тобто, ось таким чином ми в вкладці «Макет» поля встановили. Ось. Далі розглянули, ось можна тут відступи зліва, праворуч так само, абзац можна налаштування, ось тут є клавіша налаштувати. Ось. Певні моменти з вами розглянули, розібралися, вже у нас документ краще виглядає. Ну і далі засвоюйте інструменти, більш детально розбирайтеся, да, ось ці питання встановлення шиф, шрифту, е, е, встановлення міжрядкового інтервалу, встановлення типу шрифту і так далі, встановлення полів. Ну і пам'ятайте, що ми можемо з вами використовувати макети, да, тобто різні для вкладці макет теж є різні налаштування. Зрозуміло, да? Тобто, або можемо використати теми, про те, що я вам казав, теж застосувати якусь тему, ну тоді, звісно, що у нас буде відбуватися трохи по-іншому. І так, добре. Дякую вам, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Який гарний документ у нас вийшов.